Дорогі жінки, хочу, щоб ви запам'ятали, є тип чоловіків, яких треба обходити стороною. І не дай Бог з таким чоловіком ви створите стосунки. Вони будуть вас ламати, допоки ви не зламаєтесь. А тепер дивіться, самий важкий та самий болючий стан для людини – це стан невизначеності. Коли невідомо, а що буде завтра, що робити, кому казати, що казати. Ви не знаєте, що з вами відбувається та чому так боляче. Це називається стан невизначеності. І деякі чоловіки, коли у стосунках виникає конфлікт, а рано чи пізно він виникає, поговорити про свої почуття, про емоції, донести, що вони хочуть, це не про них. Звісно, не всі чоловіки, лише певна категорія. Вони вибирають іншу стратегію – психологічно подавити опонента. Тобто, коли жінка страждає, коли її психіка ламається та в тотальному стані невизначеності, от в цей момент такому чоловікові добре, тому що він самостверджується. Він думає, що він карає і відновлює справедливість. Хоча, як дорослі люди, можна сісти та поговорити, але це не про них. Щоб розпізнати такого чоловіка, варто подивитись, як він себе веде у конфліктах, чи готовий спільно вести діалог, відкриватись емоційно та знаходити спільне рішення, чи присутні у ньому відповідальність та рішучість, чи всі ідіоти, всі неправі, крім нього. Інколи він садист по відношенню до інших та емоційно холодний. Дорогі жінки, дівчата, будь ласка, звертайте на це увагу, інакше пригрієте біля себе психологічного садиста.